Для моєї сім'ї почалася війна у 2014 році. Я працював тоді в Луганській міліції ще в Державній автомобільній інспекції. У 2014 році я попав в полон до так називаємих казаків Луганської Народної Республіки. Після деокупації ми приїхали сюди, заступили на службу, весь відділ поліції номер 1 заступив на службу. Спочатку ми займалися охороною громадської безпеки, виявлення людей, які допомагали окупаційним військам тут. Потім у нас з'явилася інформація, що в Стрілечеві, де знаходився інтернат для людей, що там знаходилися більше 400 людей, які прожили там в окупації. Я та начальник МЧС Харківського району сіли за кермо. Ми не знали навіть, куди їхати, взяли з собою головного лікаря, який був тут. Він нам показав, куди їхати. Ми заїхали туди, ми забрали четверо лежачих і около 15 чоловік, які просто стали біля цих, які лежали, стали, ну, які помістилися в скорій помощі.
Вот так мы работаем. Эвакуация больных с больницы Стрелечья. Харьковская область, Харьковский район.
Липцы ОТГ, привет! Полиция с вами, едем за больными в Стрелечье. Надо срочно их спасать. Вон ребята сзади едут. Все будет Украина. Слава ЗСУ, слава Украине.
Виїхали, вивезли їх на Липці, далі їх забрали співробітники скорої помощі, поїхали далі. Ми пересіли на інші автомобілі. У нас вже тоді було, ми спочатку поїхали трьома машинами, а вже другий раз ми поїхали, вже було 7 автомобілів, мабуть. Ну, всі за кермом, везде були співробітники нашої поліції.
Ми вивозили тільки, поліція займалася евакуацією три дня. Коли ми вивезли людей цих со Стрілечого, я довіз їх до Харкова зі своїм напарником, напарник зі мною поїхав. Ми приїхали, ми були дуже здивовані. Ми привезли їх коли на лікарню, вони стали всі, почали плакати, дякувати і кричати там «Слава Україні, героям слава, ми вас віримо» і все остальне. Ми дуже були, ну, несподівані таке чути, тому що, знаєте, на людей таких, які там пробули, ну, дуже, дуже було таке. Та. Вони кажуть, що їх там і там кормили, там, але води не було, світла не було, нічого не було. Ну, розумієте, як там було жити більше ніж 8 місяців без світла, без води, без нічого. Ну, це дуже тяжко. Зараз ми займаємося, заводимо в ті міста, де не пропускають військові або де є постійні обстріли, завозимо гуманітарну допомогу. Далі ми роздаємо гуманітарну допомогу, займаємося розкриттям злочинів, які ставалися в деокупацію, після деокупації, бо люди все рівно вони, ну, наробили тут багато чого. Розбираємося з людьми, які допомагали окупантам на території тут, показували, де стоять автомобілі, де, кого де що є, хто має проукраїнську позицію. Займаємося цим, дуже багато роботи, звісно. Також займаємося, супроводжуємо пенсії Укрпочти, тому що люди не получали ж довго грошей. Зараз вже ну, зараз почали давати, тому ми їздимо, супроводжуємо почту. В Липцях відкрилися вже і магазини, які працюють, вже пустили автобуси, автобуси ходять. Займаємося також і безпекою дорожнього руху, тому що дуже багато автомобілів вже ж заїжджають сюди. Ми займаємося цим. Розкриття злочинів, допомога людям. Звісно, що ми віримо, що у нас все буде добре, ми для цього і працюємо, для того, щоб вся територія України була вільна, свободна. І ми для цього тут працюємо. Слава Україні!